Пропоную вам пограти в дидактичну гру "Хто що робить на селі". Я буду починати речення, а вам треба його закінчити. Будьте уважні. Пасічник доглядає за, так, за бджолами. Овочевод вирощує, правильно, овочі. Садівник працює у саду. Молодці. Фермер вирощує. Він, дітки, вирощує і рослини, і тварин. Комбайнер працює на комбайні. Хлібороб вирощує зернові культури. Тракторист працює на, так, тракторі. Молодці!